Привіт, друзі! Літо – це не лише сонце і тепло, а й справжній вибух смаку та вітамінів. Сьогодні ми разом зануримось у світ найсоковитіших дарів природи. Ви дізнаєтесь про десять топ ягід та фруктів цього сезону, їхні дивовижні властивості, а також прості та смачні ідеї, як включити їх у свій щоденний раціон для максимальної користі. Поїхали! Почнемо з королеви початку літа – полуниці. Вона надзвичайно багата на вітаміни. Полуниця містить вітамін С, вітаміни К, Б дев'ять та марганець. Завдяки потужним антиоксидантам вона допомагає боротися зі старінням клітин. Антиоксиданти захищають шкіру від пошкоджень вільними радикалами. Вітамін С необхідний для виробництва колагену. Користь полуниці для серця. Антоціани нейтралізують вільні радикали, запобігаючи окисленню холестерину. Містить калій, важливий мінерал для регулювання кров'яного тиску. У складі полуниці вода дев'яносто один відсоток, вуглеводи сім цілих сім десятих відсотка, клітковина два відсотки, білки нуль цілих сім десятих відсотка та жири нуль цілих три десятих відсотка. Рецепт полуниці з йогуртом вершками. Інгредієнти: одна склянка свіжої полуниці, пів склянки натурального йогурту або вершків десяти-двадцяти відсоткової жирності, мед або цукор за смаком, м'ята для прикраси за бажанням. Приготування. Помити та наріжте полуницю за бажанням. Викладіть полуницю в тарілку або склянку. Додайте йогурт або вершки. Підсолодіть та прикрасьте за бажанням. Полуничний смузі. Інгредієнти: одна склянка свіжої полуниці, пів банана свіжого або замороженого, пів склянки молока, одна-дві столові ложки натурального йогурту, лід за бажанням. Приготування. Помийте полуницю, наріжте банан, змішайте усі інгредієнти у блендері, збийте до однорідності, подавайте одразу. Салат з полуницею, руколою та волоських горіхів. Інгредієнти: одна склянка свіжої полуниці, нарізаної, дві склянки руколи, п'ятдесят грамів фети або іншого м'якого сиру, одна четверта склянки волоських подрібнених горіхів, дві столові ложки оливкової олії, одна столова ложка бальзамічного оцту або лимонного соку, сіль, перець за смаком. Приготування. Помити та наріжте полуницю, змішайте руколу, полуницю, сир, горіхи, приготуйте заправку, змішайте олію, оцет, сіль, перець. Заправте салат перед подачею. Полуничний джем, варення. один кілограм свіжої полуниці, нуль цілих п'ять десятих - один кілограм цукру, один лимон, сік за бажанням для збереження кольору та смаку. Помийте полуницю, видаліть плодоніжки, пересипте полуницю цукром у каструлі, залиште на дві-чотири години або на ніч. Доведіть до кипіння, зніміть піну. Варіть на слабкому вогні двадцять-сорок хвилин, помішуючи або до бажаної густоти. Додайте лимонний сік за п'ять хвилин до кінця варіння, розлийте гарячий джем у стерилізовані банки.
Освіжаюча маска з полуниці для обличчя. Використовуйте для освіження шкіри та надання сяйва. Інгредієнти: три-чотири свіжі полуниці, одна столова ложка натурального йогурту, сметани, одна чайна ложка меду за бажанням. Приготування. Розімніть полуницю в пюре, змішайте з йогуртом, сметаною та медом. Нанесіть на обличчя, уникаючи очей. Залиште на десять-п'ятнадцять хвилин. Змийте прохолодною водою. А скільки можна їсти? Для дорослої людини рекомендована порція близько ста п'ятдесяти — двохсот грамів на день. Це приблизно одна-півтори склянки. Для дітей до одного року зазвичай не рекомендовано. Ризик алергії. Від одного до трьох років починайте з однієї-двох ягід, поступово до п'ятдесяти — ста грамів. Після трьох років до ста — ста п'ятдесяти грамів. Будьте уважні, полуниця – сильний алерген. Вводьте поступово, спостерігайте за реакцією. При симптомах до лікаря. Щоб насолоджуватися полуницею не лише в сезон, її можна заморозити цілою чи нарізаною, висушити або приготувати варення. Це дозволить зберегти максимум вітамінів та смаку на весь рік. Далі у нас улюблені черешня та вишня. Ці ягоди не лише смачний десерт, але й джерело користі. Вишня – корисні елементи та вітаміни. Антоціани – сильні антиоксиданти, борються з запаленнями, можуть полегшити біль у суглобах. Вітамін А важливий для зору, підтримує здоров'я шкіри. Органічні кислоти дарують кислинку, покращують травлення та метаболізм. Вітаміни групи В для енергії та нервової системи. Залізо та магній підтримують кров та м'язи. Черешня – корисні елементи та вітаміни. Мелатонін – основна відмінність черешні. Ця речовина сприяє хорошому сну та допомагає регулювати природні цикли сну і неспання. Вітамін С – потужний антиоксидант, підтримує імунітет та здоров'я шкіри. Калій – важливий для серця та нормалізації кров'яного тиску. Клітковина сприяє здоровому травленню. Фруктоза дарує солодкість, роблячи її чудовим природним десертом. Додаємо у випічку. Оберіть свіжі чи заморожені вишні, черешні, очистіть від кісточок, можна злегка присипати крахмалем, додавайте у кекси, пироги, мафіни. Освіжаючий морс з черешні вишні. Інгредієнти: одна склянка свіжих або заморожених черешень, вишень без кісточок, один літр холодної води, цукор або мед за смаком, за бажанням. Приготування. Ягоди без кісточок розімніть виделкою або злегка подрібніть блендером, залийте розм'яті ягоди холодною водою, додайте цукор або мед за смаком і добре перемішайте до розчинення. Дайте морсу настоятися в холодильнику мінімум тридцять хвилин, смаки поєдналися. Перед подачею можна процідити через сито.
Ягідний смузі з черешні, вишні, пів склянки свіжих або заморожених черешень, вишень без кісточок, пів склянки натурального йогурту без добавок або молока, пів банана свіжого або замороженого, за бажанням одна чайна ложка меду або кленового сиропу, кілька кубиків льоду. Приготування. Помістіть всі інгредієнти у чашу блендера, збийте до однорідної кремової консистенції. Якщо смузі занадто густий, додайте трохи більше рідини, молока або води. Вишневий джем. Інгредієнти: один кілограм свіжих вишень, від вісімсот до одного кілограма цукру. Приготування. Промийте вишні та видаліть кісточки. Перекладіть вишню в каструлю, засипте цукром, залиште на три-чотири години або на ніч, щоб пустили сік. Перше варіння доведіть до кипіння на середньому вогні, помішуючи. Варіть десь п'ять-сім хвилин, знімаючи піну. Зніміть з вогню, повністю охолодіть. Друге варіння. Доведіть до кипіння, варіть п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин до бажаної густоти, постійно помішуючи та знімаючи піну. Крапля джему на холодній тарілці не повинна розтікатися. Гарячий джем розлийте у стерилізовані банки. Закатайте, переверніть догори дном, залиште до охолодження. Освіжаюча маска для обличчя. п'ять-сім стиглих вишень черешень без кісточок, за бажанням одна чайна ложка меду або одна чайна ложка йогурту. Розімніть ягоди в пюре, нанесіть на очищену шкіру обличчя та шиї на десять-п'ятнадцять хвилин. Змийте теплою водою. Застереження. Проведіть тест на шкірі. Скільки можна їсти черешні та вишні? Для дорослої людини до двохсот-трьохсот грамів на день. Це приблизно одна-півтори склянки ягід. Для дітей починайте з невеликих порцій, жмені, приблизно п'ятдесят-сто грамів. Не перевищуйте двохсот грамів на день для старших дітей. Спостерігайте за реакцією дитини, збільшуйте кількість поступово. Зверніть увагу, можуть бути алергенами для деяких людей. Вводьте поступово, спостерігайте за реакцією, при симптомах до лікаря. Зверніть увагу на кісточки. Завжди очищайте ягоди від кісточок перед вживанням та приготуванням, особливо для дітей. Абрикос – справжній подарунок сонця. Його яскравий колір вказує на високий вміст бета-каротину, попередника вітаміну А, корисного для зору та шкіри. Також в ньому вітамін С, потужний антиоксидант, зміцнює імунітет, вітаміни групи В для енергії та нервової системи, вітамін Е, антиоксидант для здоров'я шкіри, калій, корисний для серця та тиску, магній для м'язів і нервів, залізо запобігає анемії, клітковина для травлення, антиоксиданти борються зі старінням та хворобами. Абрикосовий смузі з йогуртом. два-три абрикоси, сто п'ятдесят-двісті мілілітрів йогурту або кефіру, п'ятдесят-сто мілілітрів молока, одна чайна ложка меду, сиропу за бажанням, лід. Приготування. Абрикоси без кісточок помістіть у блендер. Додайте йогурт, молоко, мед, лід. Збийте до однорідності. Пийте одразу.
Фруктовий салат з абрикосами. три-чотири абрикоси, одна склянка інших фруктів, ягод, одна-дві столові ложки йогурту, меду, лимонного соку, м'ята за бажанням. Приготування. Абрикоси без кісточок та інші фрукти наріжте, змішайте все у мисці, заправте йогуртом, медом, соком, прикрасьте м'ятою. Маска для обличчя з абрикосу. Інгредієнти: одну-дві абрикоси, одну чайну ложку меду для сухої, вівсяних пластівців для жирної, кілька крапель оливкової олії для дуже сухої. Приготування. Абрикоси без кісточок розімніть у пюре, додайте мед, пластівці, олію, перемішайте. Нанесіть на очищену шкіру на п'ятнадцять-двадцять хвилин, змийте теплою водою. Сушіння абрикосу. Стиглі, тверді абрикоси промийте, розріжте навпіл, видаліть кісточки, розкладіть на деко решітки зрізом вгору. Сушіння на сонці три-сім днів під марлею, у духовці п'ятдесят-шістдесят градусів вісім-дванадцять годин, дверцята прочинені, у електросушарці за інструкцією дванадцять-двадцять чотири години. Зберігайте у герметичних контейнерах. Абрикосовий джем. один кілограм абрикосів, вісімсот до одного кілограма цукру, п'ятдесят мілілітрів води за бажанням. Промийте, видаліть кісточки, засипте цукром, залиште на три-чотири години або на ніч. Перше варіння. Доведіть до кипіння, варіть п'ять-сім хвилин, охолодіть. Друге варіння. Варіть п'ятнадцять-тридцять хвилин до густоти. Зберігайте в прохолодному темному місці. Скільки можна їсти абрикос? Для дорослої людини до трьохсот-п'ятисот грамів на день, п'ять-вісім середніх плодів. Для дітей починайте поступово, дошкільнята до ста — ста п'ятдесяти грамів на день, школярі до двохсот — двохсот п'ятдесяти грам на день. Спостерігайте за реакцією. Надмірне вживання може викликати розлад шлунка. Зверніть увагу, можуть бути алергенами для деяких людей. Вводьте поступово, спостерігайте за реакцією. При симптомах до лікаря. Завжди видаляйте кісточки перед вживанням, особливо для дітей. При надмірному вживанні може викликати розлад шлунка через клітковину. Будьте обережні при діабеті або контролі ваги. Далі унікальна шовковиця. Цю ягоду часто називають чорним золотом. Вона містить вітамін С, антиоксидант для імунітету, вітамін К для згортання крові та кісток, вітамін А для зору та шкіри, вітаміни групи Б для метаболізму та нервів, залізо, особливо чорне, запобігає анемії, калій для серця та тиску, кальцій для кісток, клітковина для травлення, антоціани у чорній червоній, антиоксиданти противозапальні, ресвератрол у чорній, корисний для серця, може допомагати знижувати цукор у крові.
Морс зі шовковиці. Одна склянка шовковиці, один літр холодної води, цукор або мед за смаком. Ягоди шовковиці розімніть виделкою або злегка подрібніть блендером. Залийте розм'яті ягоди холодною водою. Додайте цукор або мед за смаком і добре перемішайте до розчинення. Дайте морсу настоятися в холодильнику мінімум тридцять хвилин, щоб смаки поєднались. Перед подачею можна процідити через сито, якщо бажаєте отримати напій без м'якоті. Смузі зі шовковиці. Пів склянки шовковиці, пів склянки йогурту або молока, пів банана, мед за смаком, лід за бажанням. Всі інгредієнти помістіть у блендер, збити до отримання однорідної кремової консистенції. Морозиво зі шовковиці. Дві склянки стиглої шовковиці, один-два заморожені стиглі банани, одна склянка вершків від тридцяти відсотків, пів склянки молока, за бажанням ванільний екстракт. Заморозьте шовковицю та нарізані банани, збийте заморожені ягоди та фрукти до стану густого пюре, додайте вершки, молоко та ваніль, збийте до однорідності, заморожуйте в морозивниці або в контейнері. Якщо без морозивниці, перемішуйте кожні тридцять-шістдесят хвилин, поки морозиво не загусне. Фруктовий салат зі шовковиці. Одна склянка свіжої шовковиці, один банан, одно ківі, пів склянки інших ягод, полуниця, чорниця, малина, дві столові ложки натурального йогурту, меду або лимонного соку для заправки, кілька лісточків м'яти для прикраси. Шовковицю промийте. Банан та ківі очистіть і наріжте кубиками, інші ягоди промийте. У великій мисці обережно змішайте шовковицю, нарізані фрукти та інші ягоди. Полийте салат йогуртом, медом або лимонним соком. Акуратно перемішайте. Розкладіть салат по порційних тарілках, прикрасьте листочками м'яти. Варення та джем зі шовковиці. один кілограм шовковиці, вісімсот грамів до одного кілограма цукру, вода за бажанням, лимонний сік для джему. Промийте ягоди, видаліть плодоніжки, засипте цукром, залиште на кілька годин або на ніч. Варіть до готовності двадцять-тридцять хвилин для варення, довше для джему. Розлийте у стерилізовані банки, закатайте. Чай з листя шовковиці. одна-дві чайні ложки сухого листя шовковиці або три-чотири свіжих, одна склянка гарячої води дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Листя промити, висушіть для зберігання, залити гарячою водою, настоюйте п'ять-десять хвилин, процідіть. Скільки можна їсти шовковиці? Для дорослої людини до двохсот-трьохсот грамів на день, одна-півтори склянки. Для дітей починайте поступово, жменя. Дошкільнята до ста-ста п'ятдесяти грамів на день, школярі до двохсот грамів на день. Спостерігайте за реакцією. Важливо, надмірне вживання може викликати розлад шлунка. Зверніть увагу, потенційні алергени. Вводьте поступово, спостерігайте при симптомах до лікаря. Чай з листя може впливати на цукор у крові. Проконсультуйтеся з лікарем при діабеті або прийомі ліків для розрідження крові. Надмірне вживання, особливо нестиглих ягід, може викликати вздуття, пронос. Вживайте лише стиглі ягоди.
Малина не лише смачна, а й дуже корисна ягода. Вона багата на вітамін С, це імунітет, антиоксидант, вітамін К для згортання крові та кісток, вітаміни групи В, метаболізм, нерви, вітамін Е, антиоксидант для шкіри, марганець, кістки, обмін речовин, калій, серце, тиск, магній, м'язи, нерви, залізо, профілактика анемії, клітковина для травлення, елагова кислота, потужний антиоксидант, можливий противораковий ефект, антиоціани, протизапальні для серця, саліцилова кислота, жарознижувальні, протизапальні. Малиновий смузі з йогуртом. Одна склянка малини свіжої або замороженої, сто п'ятдесят — двісті мілілітрів йогурту або кефіру, п'ятдесят — сто мілілітрів молока, одна чайна ложка меду, сироп за бажанням, лід. Приготування. Малину переберіть, всі інгредієнти помістіть у блендер, збийте до однорідності. Малиновий сорбет. п'ятсот грам малини, свіжої або замороженої, сто п'ятдесят — двісті грам цукру, сто п'ятдесят мілілітрів води, одна столова ложка лимонного соку. Зваріть цукровий сироп, вода плюс цукор, охолодіть. Малину збийте в блендері з сиропом та лимонним соком. Процідіть пюре через сито за бажанням, щоб прибрати кісточки. Заморожування. У морозильниці. Готуйте за інструкцією, зазвичай двадцять-тридцять хвилин. Без морозильниці перелийте в контейнер, перемішуйте кожні тридцять-шістдесят хвилин, три-п'ять разів, доки не замерзне. Поставте в морозилку ще на одну-дві години для повного застигання. Фруктовий салат з малиною. Одна склянка малини, один банан, один персик, пів склянки інших ягід, йогурт, мед, лимонний сік, м'ята для прикраси. Приготування. Переберіть малину, наріжте фрукти, змішайте все в мисці, заправте, обережно перемішайте. Чай з листя малини. Одну-дві чайні ложки сухого листя малини або три-чотири свіжих, одна склянка гарячої води дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, мед, лимонний сік за бажанням. Підготуйте листя, промийте, висушіть, помістіть листя у чашку, залийте гарячою водою, настоюйте п'ять-десять хвилин. Накрийте, процідіть, пийте тепле можна з медом, лимоном. Важливо, при хворобах, ліках, вагітності консультуйтеся з лікарем. Чай з ягід малини. Пів склянки малини свіжої або замороженої, п'ятсот мілілітрів гарячої води, окропу, одна-дві чайні ложки меду, цукру за смаком, м'ята, лимон, імбир за бажанням. Малину розімніть у чайнику, чашці, залийте окропом, настоюйте п'ять-десять хвилин, накрийте. Додайте мед, цукор, перемішайте за бажанням, процідіть.
Малиновий джем. один кілограм малини, від вісімсот грамів до одного кілограму цукру. Переберіть малину, не мийте під сильним струменем. Засипте цукром, залишите на три-чотири години або ніч. Варіть п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності, знімаючи піну. Розлийте у стерилізовані банки. Закатайте. Маска для обличчя з малини. одна четверта склянки малини, одна чайна ложка йогурту або меду, оливкова олія для сухої, лимонний сік для жирної шкіри. Малину розімніть у пюре, додайте йогурт, мед, олію, сік, перемішайте. Нанесіть на очищену шкіру на десять-п'ятнадцять хвилин. Змийте теплою водою. Застереження, проведіть тест на шкірі. Скільки можна їсти малини? Для дорослої людини до двохсот-трьохсот грамів на день, півтори-дві склянки. Для дітей починайте поступово, кілька ягід. Дошкільнята до ста п'ятдесяти грамів на день, школяри до двохсот грамів на день. Спостерігайте за реакцією дитини. Надмірне вживання може викликати розлад шлунка. Зверніть увагу на алергени. Малина – поширений алерген. Симптоми – висип, свербіж, набряк та травні розлади. Вводьте поступово, спостерігайте при симптомах до лікаря. Має легкий сечогінний ефект. Надмірне вживання може викликати розлад шлунка, пронос. Дрібні кісточки можуть бути проблемою для чутливого травлення. Вживайте помірно при схильності до каменів у нирках. Смородина – це не просто смачні ягоди, а справжнє джерело вітамінів та мінералів, що відрізняються за своїм складом залежно від кольору. Кожен вид смородини має свої унікальні переваги, але всі вони є джерелом цінних для здоров'я речовин. Чорна смородина. Вітамін С, неймовірно високий вміст, один із найбагатших природних джерел. Потужний антиоксидант, зміцнює імунітет, сприяє виробленню колагену. Антоціани надають темний колір, є сильними антиоксидантами, мають противозапальні властивості, підтримують зір та серцево-судинну систему. Вітаміни групи В, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість важливі для енергетичного обміну та роботи нервової системи. Вітамін Е – антиоксидант, важливий для здоров'я шкіри, залізо для кровотворення та запобігання анемії, калій для серця та тиску, омега шість жирні кислоти, рідкісні у ягодах, сприяють здоров'ю шкіри та мають противозапальні властивості. Червона смородина. Вітамін С також багато, хоч і менше, ніж у чорній. Вітамін К важливий для згортання крові та здоров'я кісток. Вітамін А, бета-каротин для зору та шкіри. Пектини. Значний вміст сприяють очищенню організму від токсинів, покращують травлення та знижують рівень холестерину. Калій, залізо, як і в чорній смородині. Кумарини – речовини, що сприяють розрідженню крові, допомагаючи запобігти тромбоутворенню.
Біла смородина. Вітамін С міститься у помірній кількості, пектини, високий вміст, що робить її чудово для джемів та желе, сприяє травленню та виведенню токсинів, калій, залізо, вітаміни групи В присутні, але в менших кількостях, ніж у чорній смородині. М'якший смак, що може бути перевагою для тих, хто не любить інтенсивну кислинку. Смородиновий смузі з йогуртом. Пів склянки смородини свіжої або замороженої, сто п'ятдесят — двісті мілілітрів йогурту чи кефіру, п'ятдесят — сто мілілітрів молока, одна чайна ложка меду або сиропу, пів банана та лід за бажанням. Смородину промийте, всі інгредієнти помістіть у блендер, збийте до однорідності. Фруктовий салат зі смородиною. Пів склянки смородини, одне яблуко, один банан, пів склянки інших ягід, йогурт, мед, лимонний сік, м'ята, як прикраса. Промийте смородину, наріжте фрукти, змішайте все, заправте, обережно перемішайте. Чай з чорної смородини з ягод або листя. одна четверта склянки чорної смородини, п'ятсот мілілітрів окропу, мед або цукор. Розімніть ягоди, свіжі або заморожені, залийте окропом, настоюйте п'ять-десять хвилин, накрийте. Додайте мед, цукор. Приготування з листя. Помістіть листя у чашку, залийте гарячою водою, не окріп. Настоюйте п'ять-десять хвилин, накрийте. Смородиновий джем. один кілограм смородини, чорна, червона або біла, вісімсот до одного кілограма цукру, п'ятдесят мілілітрів води за бажанням. Промийте ягоди, видаліть гілочки листя, засипте цукром, можна додати воду. Залиште на дві-чотири години або на ніч. Варіть двадцять-тридцять хвилин, знімайте піну. Для однорідності можна збити блендером або протерти через сито. Розлийте у стерилізовані банки, закатайте. Смородиновий соус до м'яса, сирів. Дві склянки смородини, чорної або червоної, одна четверта склянки цукру, дві столові ложки бальзамічного оцту, одна четверта склянка води, чесник, сіль, перець, розмарин, чебрець за бажанням. Промийте смородину, всі інгредієнти змішайте у каструлі, тушкуйте десять-п'ятнадцять хвилин до загустіння, пюруйте через сито для гладкості або блендером, відкоригуйте смак. Зберігайте у холодильнику до одного-двох тижнів. Маска для обличчя зі смородини, особливо чорної. одна четверта склянки смородини чорної, одна чайна ложка йогурту, одна чайна ложка вівсяного борошна, оливкова олія для сухої шкіри за бажанням. Смородину розімніть у пюре, можна протерти. Додайте йогурт, борошно, олію, перемішайте. Нанесіть на очищену шкіру на десять-п'ятнадцять хвилин. Змийте теплою водою. Застереження. Проведіть тест на шкірі.
Скільки можна їсти смородини? Для дорослої людини до ста — двохсот грамів на день, одна-півтори склянки. Для дітей починайте обережно після одного року. Дошкільнята до п'ятдесяти — сімдесяти грамів на день, школярі до ста грамів на день. Спостерігайте за реакцією. Зверніть увагу, чорна смородина – потенційний алерген. Вводьте поступово, при симптомах до лікаря, обережно при виразці, гастриті з підвищеною кислотністю. Червона смородина – кумарини, обережно з антикоагулянтами, консультація лікаря. Містить оксалати, вживайте помірно. Надмірне вживання може викликати розлад шлунка. Ось і добігає кінця наша перша подорож у світ соковитих скарбів літа. Ми занурились у дивовижні властивості полуниці, черешні та вишні, абрикоса, шовковиці, малини та смородини. Ви дізнались, як ці ягоди та фрукти можуть стати вашими найкращими помічниками для здоров'я, краси та енергії. А також отримали безліч ідей для смачних страв, корисних масок та вдалих заготовок на зиму. Пам'ятайте, ключ до максимальної користі – це різноманіття та помірність. Насолоджуйтесь свіжими дарами літа, заморожуйте їх, щоб продовжити відчуття тепла у холодну пору року, та експериментуйте з рецептами, додаючи яскравих смаків у свій щоденний раціон. Але це ще не все, і в нашій другій частині ми продовжимо досліджувати його смачні та корисні дари. Нас чекають соковиті персики, чарівна чорниця, лохина, надзвичайний агрус та освіжаючий кавун. Не пропустіть продовження нашої подорожі до світу вітамінів та яскравих вражень. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями і будьте здорові! До зустрічі у другій частині.